Плахов з Чернівців, головний арбітер Тарас Демінчук з Івана-Франківська. Другий. Третій арбітер Дзюра, рівне для, для Павла Чабанова, Це зовсім не склало. Не виходить м'яч за межі поля. І чи буде контратака в кардиналівці? Три в один фактично виходить, Як так? Святи будуть частіше нагадувати про. Час, якого в нас на табло немає. Ну і тут помилка. А Волонівці все, повертається Чебанові. І Знову стійка. Ой-ой-ой! ой Парфенюк. -ой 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 -ой. П'ята вже, ну, точніше, 4 стійки. І, і ось рахунок в нашому матчі відкрито. Забиває 14-й номер Микола Кіпиш. І 2-0. 0 після удару Тимофія Буханевича. Що, а семенюк. Це момент для кардинала Семеню Лавренчуку було б сутужно, і на цьому в нас звучить сирена. Сповіщає про завершення на лаві запасних. Польові гравці чи універсали, як їх правильно називають, і тут. Що буде відповідь. Яка відповідь? Є передача і, і м'яч залітає у ворота Артем Мартиненко. Контратака Семенюк. Який момент втрачає Максим. в другому таймі і мали. Моменти. Ой-ой-ой. Перехочку. Від... Отримає Мартиненко м'яч і Артем Мартиненко зрівнює. Зрівнює рахунок в цьому матчі. Робить. 4.40 грати. І аут для. Кардинала, ну такі Мартиненко пробиває. Ну так, на удар це важко назвати. І тут не менш небезпечна війна. І на цьому все. 2-2. За таким рахунком завершується перший чверть матч матч, перший чемпіонату України.